Навіть окупанти шоковані. Російський військовий здав своїх українській розвідці. Все через удар по ОХМАТДИТУ. Відомі всі причетні, є фото та документи. Тим часом серед загиблих у лікарні з'явилася перша дитина. Детальніше розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Російський військовий передав українській розвідці компромат на своїх командирів після удару по ОХМАТДИТУ. Про це повідомили ЗМІ з посиланням на джерела в ГУР. Документи та фото своїх колег по службі передав один із пілотів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії РФ. Саме вона базується на аеродромі Енгельс і обстрілює українські міста ракетами Х-101. У ГУР розповіли, що окупант звернувся до них через чат-бот та написав, що шокований ударом по дитячій лікарні в Києві. Мовляв, він та деякі інші його колеги не розуміють, для чого їх примушують бити саме по цивільній інфраструктурі України. Через це загарбник і зважився на такий крок. Надіслав документи щодо діяльності його військової частини та приватні фото командного складу дивізії. Українські ЗМІ уточнили, що серед матеріалів є дані з особових справ старшого офіцерського складу, персональна інформація військових та членів їх родин тощо. При цьому найбільш цінними є грифовані документи 22-ї дивізії. На підтвердження ЗМІ опублікували частину переданих фото. Знімки зроблені під час святкування з нагоди призначення російського полковника Іллі Корякіна на посаду начальника штабу 22-ї важкої бомбардувальної авіадивізії. Гулянка відбулася в ресторані «Неаполь» у місті Енгельс Саратовської області. На фото зафіксовані понад 30 осіб командного складу. Обидва знімки схожі, проте відрізняються наявністю двох осіб, що робили світлини, адже вони змінювали один одного. За словами російського опозиціонера Іллі Пономарьова, у партизан всередині Росії уже чешуться руки покарати окупантів за удар по ОХМАТДИТУ. Послухаймо.
Те люди, которые в этом участвовали, конечно, они должны быть покараны. Тем более, что сейчас уже проведено расследование, и фамилии людей, которые к этому причастны, непосредственно известны. Думаю, что непосредственное наказание лучше делать после победы. Ну, то есть я прямо скажу, что мы тут общались с некоторыми товарищами, которые действуют внутри России, и, ну, в общем, руки чешутся, да, то есть я так скажу. Вопрос только, значит, что должно быть приоритетом с точки зрения их действий, но вполне возможно, что что-то случится еще и до окончания войны.
Тим часом стало відомо про першу жертву серед дітей після удару окупантів по ОХМАТДИТУ. У лікарні помер хлопчик, який 8 липня постраждав від ракетної атаки. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За словами чиновника, дитина на момент атаки перебувала у критичному стані у відділенні реанімації ОХМАТДИТУ.
Після влучання ракети хлопчика перевели до іншої лікарні Києва. Невідомо, про кого саме йдеться, проте у мережі з'явилася ще одна новина і теж про жертву серед дітей. У Києві помер семирічний Єгор Завадецький з Прикарпаття. Про це повідомила його мати Анастасія. 20 червня дитина впала з велосипеда і отримала серйозні травми. У хлопчика був набряк головного мозку та очей. Йому робили складну 9-годинну операцію. Через подальше ускладнення дитину знову довелося класти на операційний стіл. Втім, організм не впорався. У результаті в дитини відмовили печінка, нирки, не працював шлунок. Також відмирала права рука, і Єгор перебував на діалізі. Дитина вижила після ворожого ракетного удару по ОХМАТДИТу. Звідти Єгора з мамою перевезли у Київський кардіоцентр, де дитина померла. Тим часом влада почала роботи з відновлення ОХМАТДИТу. На ці цілі вже отримали понад 800 мільйонів гривень. Йдеться як про державні кошти, так і надходження на благодійні рахунки лікарні. За словами Віктора Ляшка, через російський удар постраждали всі корпуси. Один з них відновленню не підлягає.
Зокрема, ми вже чітко знаємо, що цей корпус не підлягає відновленню, і зараз проходить процес технічного обстеження саме цього колишнього старого хірургічного корпусу, і більше всього, що він також буде підлягати знесенню.
Як бачимо, столиця досі оговтується від наслідків тієї атаки. Про нові подробиці розповімо у наступних відео. Дякую за увагу. До зустрічі!